Кілька цікавих фактів про дельфінів. Дельфіни – це морські ссавці, які тісно пов'язані з китами та морськими свинями. Існує близько сорока різних видів дельфінів, які живуть у різних океанах, морях і навіть деяких прісних річках по всьому світу. Дельфіни є одними з найрозумніших тварин на планеті. Їхній мозок відносно великий, і вони демонструють складну соціальну поведінку, самоусвідомлення та здатність до розв'язання проблем. Вони спілкуються між собою за допомогою різноманітних клацань, свистів та інших звуків. Вчені вважають, що деякі з цих звуків можуть мати складну структуру і передавати конкретну інформацію. Дельфіни – дуже соціальні тварини і часто живуть групами, які називаються зграями або косяками. Ці групи можуть налічувати від кількох до сотень особин і допомагають у полюванні та захисті від хижаків. Дельфіни – хижаки, які харчуються переважно рибою та кальмарами. Вони використовують різноманітні методи полювання, включаючи спільне полювання, оточення здобичі та оглушення риби за допомогою звукових хвиль. Дельфіни використовують ехолокацію для навігації та полювання. Вони видають звукові хвилі, які відбиваються від об'єктів у воді, дозволяючи їм визначати розмір, форму, відстань і щільність цих об'єктів. Дельфіни – повітрянодишні тварини, тому вони повинні регулярно підніматися на поверхню води, щоб вдихнути повітря через дихало, розташоване у верхній частині голови. Дельфіни відомі своєю грайливою поведінкою. Вони часто стрибають з води, плавають поруч із човнами та граються з різними предметами. Деякі види дельфінів здатні розвивати вражаючу швидкість у воді до сорока кілометрів на годину. Самки дельфінів народжують одне дитинча після періоду вагітності, який триває від десяти до сімнадцяти місяців, залежно від виду. Матері дуже піклуються про своїх дитинчат протягом кількох років. Дельфіни стикаються з численними загрозами, включаючи забруднення океану, втрату середовища проживання, випадковий вилов рибальськими сітями та полювання в деяких регіонах світу. Багато видів дельфінів перебувають під загрозою зникнення.